31 грудня 2016 року. Дивіться, яка краса. Я тут вчора лижню проклала. Хто впізнає місцевість? <laughs> Стадіон за шостою школою. Дивіться, яка краса. Хто має лижі, виходьте. Не сидіть вдома. Замість пробіжки. Як файно. Йо-хо-хо! <laughs> Поки ще не розтав сніг, бо сонечко припікає. <laughs> Вау! Лижня. Дякую мамі, що вислала лижі з мого дитинства. <laughs> Іхо! Ух! Тихо, тихо, тихо. Юх! Клас. Вау! Оце кайф. Морозець. Сніжок, свіже повітрячко. Ух. Приєднуємось. Хто за здоровий спосіб життя, не відмовляйте собі в задоволенні. Щасливо! З наступаючим Новим роком. Всіх благ, головне здоров'я. Щасливо!